Справжніх бойових пташок безпілотні авіаційні комплекси «Дартс» отримав від благодійників тридцять другий окремий батальйон Національної гвардії України. У чому їх перевага, розповів військовий із позивним «Білий».
Безпілотні апарати нам потрібні для виконання бойових завдань, щоб вражати вогневі засоби противника, так само залітати, можливо, ним в тил, вражати там техніку, яка накопичується, і вражати всякі, можливо, К С П їхні, там, К С П батальйонів.
Вражати ворожі командно-спостережні пункти захисникам допомагатимуть шість безпілотних апаратів і дві катапульти.
Ну, катапульта просто допомагає розвинути дрону з, з самого початку дуже непогану швидкість, за допомогою якої він може і набрати висоту так само, ну, і швидше запуститися. Ну, вони, в принципі, оці всі апарати запускаються за допомогою катапульта.
Благодійники нещодавно передавали нацгвардійцям реби, відгукуються на всі запити захисників. Мавіки, батареї для мавіків, еф пі ві-дрони та все необхідне отримують бригади та військові частини, в яких Україну боронять волиняни та лучани. За постійну підтримку фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» отримав відзнаку від Національної гвардії України.
Вони ведуть безпосередню роботу в зоні бойових дій і цього разу виконали їхнє прохання і придбали систему запуску Б П Л А. Дуже сподіваємося, що вони допоможуть не лише нищити ворога, але й зберігати життя нашим хлопцям і дівчатам, які перебувають зараз на нулі. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з перших днів і повномасштабного вторгнення, і з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає Збройним силам України і силам оборони у захисті нашої України.
тридцять другий окремий батальйон Національної гвардії України нині виконує службово-бойові завдання на сході нашої країни, обороняє кордони та максимально ефективно вражає ворога.
Допомога фонду, фонду «Тільки разом» допоможе нам робити це ще краще і ще професійніше.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.